Казка в дім приходить! Найяскравіші зірки та хіти, несподівані перевтілення. Це карнавал світського життя. Час див і феєрії настав. Її голос ви точно ні з ким не сплутаєте. Розпочинає наш вечір переможниця Євробачення, неповторна Джамала.
Танці на снігу і крізь дивосвят я тебе знайду, вже бубенці дзвенять. Скоро новий рік, рік нових бажань. Загадай ти, щоб здійснились мрії всі. А чую я, чуєш ти цей казковий дзвін, поспішай, загадай, хай почує він. Чую я, чуєш ти цей казковий дзвін, поспішай, загадай, хай почує він. У-у-у, чую я, чуєш ти. У-у-у, чую я, чуєш ти. Радість твоїй хаті, як чудово це їхати з тобою, як землю обіймати. А хай любов і щастя будуть в цій країні, коли бубенці дзвенять, хай все ж здійсниться мрія. Чую я, чуєш ти цей казковий дзвін, поспішай, загадай, хай почує він. Чую я, чуєш ти цей казковий дзвін, поспішай, загадай, хай почує він. У-у-у, чую я, чуєш ти. У-у-у, чую я, чуєш ти. У-у-у, чую я, чуєш ти. У-у-у, Чую я, чуєш ти, чуєш ти, цей казковий світ, поспішай, загадай, хай почує він. Чую я, чуєш ти, цей казковий світ, поспішай, загадай, хай почує він. Чую я, чуєш ти, цей казковий світ, поспішай, загадай, хай почує він. Чую я, чуєш ти, чую я, чуєш ти, чую я, чуєш ти, чую я, чуєш ти.
З Новим роком!
З Новим роком!
У цій сукні так і хочеться сказати «Золотий голос України».
Дякую.
Джамала і її версія новорічного хіта «Jingle Bells». Дякуємо за таку інтерпретацію і за український переклад.
Дякую вам. Це навіть не переклад, це просто така моя версія.
Дуже круто, дякуємо.
<laughs> Дякую, дякую.
Сідай, будь ласка. Джамала, минулий рік ти запам'ятаєш на все життя. Твоя тріумфальна перемога на Євробаченні – подія міжнародного рівня. Скажи чесно, ти загадувала таке бажання під минулорічну ялинку?
<laughs> Те, що я хотіла, щоб Україна трішечки була щасливішою, це 100%. І мені здається, що це вийшло.
Ще була одна подія для тебе дуже визначна – це заручини.
Так.
Ти оголосила про те, що вийдеш заміж.
<laughs>
А покажи обручку.
Так.
Який красивий діамант!
<laughs> Так.
Блищить!
Вона дуже така мила і мені дуже дорога.
Попереду велике кримсько-татарське весілля. Кожному весіллю передує дівич вечір. І ми тобі його пропонуємо влаштувати просто тут у студії.
Так. Нічого собі. <laughs>
Що головне для нареченої на першому місці? Весільна сукня.
Угу, так.
Ми тобі пропонуємо просто зараз обрати свою весільну сукню. Дивись, скільки порадниць у студії.
Ого!
Дівчата, допоможемо Джамалі? Так, так. У нас для тебе дефіле весільних суконь.
Дякую вам, тому що я вже просто розгубилась.
Аби ми чіткіше розуміли твій вибір, в нас є спеціальні таблички.
<laughs>
Подобається, не подобається. Ну що, поїхали?
Поїхали.
Сукня перша.
Вау.
Традиційна. Традиційне бізе. Мабуть, про такі мріють дівчата в дитинстві.
Ну, гарна, гарна, але я шукаю щось інакше.
Як тобі, Джамало?
Вибачайте, ви дуже гарна. <laughs>
Що далі?
О, о. Ну, вона дуже гарна, але вона, мені здається, не дуже весільна. Ну, хоча хочеться поставити їй лайк. А можна поставити один лайк?
Можна.
Можна? Ну, один.
Ще одна сукня з українськими мотивами.
О, дуже гарна, дуже гарна. До речі, мені дуже подобається, коли так делікатно працює етномотиви. Два лайки.
Ця сукня біло-блакитна. Теж пишна, нетрадиційна весільна, але пишна. Як тобі? Ні.
Я б вдягла це з кедами на якусь фотосесію, можливо, на траві, у горах, але саме на весілля, на таке свято. Я планую, що це в мене один раз на все життя, і тому це повинно бути чарівне вбрання.
Не знаю, чи дозволить тобі наречений оголити частину тіла.
Ні, ти знаєш, це буде трішечки занадто. Хоча мені подобається, і я ставлю лайк.
Чи здобуде якась сукня 3 лайки?
О, кримська-татарська сукня.
Кримсько-татарське національне вбрання.
Дуже гарно. Але червоний, не знаю, може якийсь м'якіший колір, можливо, зелений. Тому я ставлю один лайк.
Але ідея гарна.
А де я гарна, так, так.
Ти плануєш на своє весілля щось кримсько-татарське?
Можливо.
Обов'язково. Одна з суконь.
Так.
Ми тебе ще раз вітаємо з усіма перемогами. Бажаємо щасливого нового року. Ну і, звичайно, хочемо, щоб ти привітала країну.
Я дуже вдячна всім вам за те, що ви були зі мною у Стокгольмі, за те, що ви допомогли принести Україні цю перемогу, за те, що ми посміхались і будемо посміхатись ще, коли будемо зустрічати в травні Євробачення в нашій країні. Я дуже хочу всім нам щастя і багато радощів.